Як би Дональд Трамп не зливав Україну, європейські партнери простягають руку допомоги в усіх можливих секторах. Розвідувальні дані й танки з Франції, інвестиції на мільярди доларів з Норвегії, патрулювання українського неба на заході та навіть розширення співробітництва з Китаєм. Про всю допомогу партнерів за останній тиждень дивіться у сюжеті КиївВлади. Велика Британія уклала з компанією Anduril угоду на постачання Україні дронів на 38 мільйонів доларів. Таким чином, Україна має отримати моніторингові безпілотники Altius. Також прем'єр Великої Британії Кір Стармер оголосив про надання Україні 2 мільярдів доларів на зенітні ракети. За словами Стармера, це дозволить Україні придбати понад 5 тисяч протиповітряних ракет. На додачу до цього Лондон передав Україні перші 971 мільйон доларів від заморожених російських активів. Так, після неоднозначної зустрічі у Білому домі та припинення поставок допомоги, Велика Британія продовжить надавати розвідувальні дані Україні, щоб частково компенсувати інформацію, яку раніше Києву передавав Вашингтон. Франція компенсує Україні втрати, які спровокувала політика Дональда Трампа. Так, на тлі заяв США про зупинку передачі розвідданих міністр оборони Франції Лекорню заявив, що Франція надає необхідні Україні розвіддані. У той же час президент Франції Еммануель Макрон доручив прискорити виділення Україні військової допомоги. На додачу до всього, Франція із заморожених активів РФ надасть Україні новий пакет військової допомоги на 195 мільйонів євро, в який увійдуть колісні танки AMX-10RC, БТР ВАП, керовані авіабомби та 155-мм артснаряди. Окрім цього, французький атомний гігант Орано і Енергоатом підписали угоду про надання послуг із збагачення урану для українських АЕС. Німеччина передасть допомогу на суму близько 3 мільярдів євро. Міністр оборони Німеччини Пісторіус заявив, що вже йде робота над прискоренням фінансування цього пакету. Також на фоні припинення поставок ракет для ППО від США Україна підписала меморандум про взаєморозуміння з компанією Diehl Defence, яка є виробником комплексу ППО «iris-t». Як зазначив міністр оборони Німеччини, в уряді країни наразі активно обговорюють раніше табуйовану тему, а саме передачу ракет «Taurus» для України. Прем'єр Нідерландів обговорив із Зеленським інвестиції в дроновий сектор України. Так, Амстердам планує залучити в розвиток індустрії 700 мільйонів доларів. Також у Нідерландах почалась дискусія про виділення на підтримку України у 2026 році близько 3,5 мільярдів євро. Цікавий проект почав лунати від західних експертів. Вони пропонують план Sky Shield, який передбачає розгортання 120 винищувачів F-16, F-35, Міраж, Єврофайтер, Тайфун або Яс-39 Грипін у сусідніх країнах для патрулювання українського неба та захисту заходу країни від російських обстрілів. Таким чином, партнери вивільнять частину ППО та українських винищувачів, які зможуть виконувати задачі в центрі та на сході України. Що ви думаєте про цей цікавий проект? Поділіться своєю думкою в коментарях. Потужну допомогу партнери з Євросоюзу також надали і фінансовому секторі – до 15 мільярдів євро на додаткову допомогу Україні. Про це заявив президент Євроради Антоніуш Кошта. Держави-члени можуть негайно збільшити свою підтримку завдяки збільшеному фіскальному простору. Норвезький прем'єр-міністр Йонас Гар заявляє, що країна збільшує обсяги допомоги Україні у 2025 році з 3 до 7,2 мільярдів євро. Також норвежці розглядають можливість ще збільшення військової допомоги Україні шляхом використання свого суверенного фонду.
Нагадаємо, норвезький суверенний фонд є найбільшим у світі та складає 1 трильйон 700 мільярдів доларів. Таким чином, норвезька допомога могла б повністю перекрити втрати від політики Дональда Трампа. Став лайк, якщо теж вважаєш вікінгів крутими. Міністерство оборони Португалії передало Україні 8 гелікоптерів СА-330 «Пума» у рамках пакету військової допомоги наприкінці 2024 року. Неочікуваний поворот з Піднебесної. Китай запросив розширення експорту з України. Мінагрополітики підписали угоду про розширення переліку українського аграрного експорту до Китаю. Нові протоколи продовжать співпрацю між Україною та КНР у сфері аграрної торгівлі, яка активно розвивається з 2019 року. Як гадаєте, чи потрібно Україні розширювати стратегічне партнерство із Китаєм? Голова чеської компанії Кольт ЦЗ заявив, що Укроборонпром вже наростив потужності для випуску штурмових гвинтівок Бренд-2 у кількості до 400 одиниць на день. Нагадаємо, що Кольт ЦЗ планує перевести всю українську армію з радянських автоматів системи АК на штурмову гвинтівку Бренд-2. Став лайк, якщо теж радий, що ЗСУ нарешті перейдуть з совкових АК на більш сучасну зброю. На закритому засіданні Кабінет міністрів Латвії схвалив інвестиції в українську індустрію безпілотників розміром 10 мільйонів євро. Наразі коаліція дронів, яка заснована за ініціативи Латвії та України, акумулювала військову допомогу на 2 мільярда євро. Ірландія схвалила додатковий пакет нелетальної військової допомоги Україні на суму 100 мільйонів євро. Також ірландський уряд дозволив розгортання миротворців без згоди ООН. Країни Балтії та Скандинавії розпочали спільну підготовку української бригади в рамках проекту Нордично-Балтійської бригади. Ми вже розповідали у минулих сюжетах КиївВлади про бригаду Анна Київська, яку нам підготували наші французькі партнери. Збройні сили України отримали на озброєння румунський зенітно-ракетний комплекс малого радіусу дії ЦА-95. Україна отримала 752 мільйони фунтів стерлінгів у межах ініціативи G7 ERA від Великої Британії із заморожених російських активів.